Аквапарк «Мавка» – найбільший аквапарк України. Чи дійсно він такий крутий і чи вартує своїх коштів? Давайте перевіряти. Друзі, всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора «Бомба-тур». І сьогодні ми будемо інспектувати новий аквапарк Буковелю «Мавка». Покажемо і розкажемо, як тут все всередині влаштовано, які є зони та скільки все це коштує. Ну що ж, заходимо всередину. На вході нас зустрічають аніматори та запрошують у світ водних розваг.
Що ж, вітаємо у нашому чарівному куточку. У водах цього аквапарку живуть мої друзі. Вони потягнуть вас на водяні пригоди. Ласкаво просимо!
Оплачуємо квиточки, нам одягають браслети і ми йдемо переодягатися. У вартість вхідного квитка включений рушник, а за додаткову плату сто гривень можна взяти ще й халат. Ось так тут виглядають роздягальні, шафок багато, вистачить на всіх охочих. Шафки працюють за системою, яка дуже популярна у європейських комплексах. Ти прикладаєш браслет і отримуєш номер шафки. Якщо тебе влаштовує її розміщення, шафка відкривається і можна покласти свої речі. Ми переодягнулися і готові знайомитися з аквапарком детальніше. Розпочнемо з великого хвильового басейну. Хвиля вмикається щогодини на тринадцять хвилин, і ви можете відчути себе як на справжньому морському курорті. Загалом у комплексі дев'ять басейнів, три з яких працюють з підігрівом під відкритим небом цілий рік. Рухаємося далі, поруч з хвильовим басейном є аквабар, де ви можете замовити собі напої, не виходячи з води. Також тут є кафе і магазин з сувенірами. І ось така велнес-зона з інфрачервоним світлом. Тут можна погрітися та отримати користь для організму, адже теплове інфрачервоне випромінювання прискорює фізико-хімічні процеси, відбувається регенерація тканин, прискорюється ріст клітин і кровоток. З цього поверху є вихід до басейнів під відкритим небом. Туди ми і йдемо, тобто пливемо. Ну вау! Дуже красивий краєвид відкривається на озеро молодості та оглядове колесо. Супер інстаграмне місце, тут всі фотографуються та знімають атмосферні відео. Ми не виняток, давайте те щось класне зафільмуємо.
Так, трішки поплавали, а тепер хочеться чогось більш екстремального, тому йдемо в зону гірок. Наразі в аквапарку функціонує шість гірок, на яких можна кататися як по одному, так і парою. І також фішкою є гірка феєрія, по якій ви можете з'їхати у ві ар-окулярах, що зробить спуск ще більш захоплюючим. Дана опція оплачується додатково і коштує сто гривень. І завершувати будемо релаксом у великому та сучасному спа. Тут п'ять саун – трав'яна, фінська, римська парова, лісова сауна та хамам, сім велнес-зон та сто метрів квадратних басейнів. У комплексі розробили чотири різні програми оздоровлення, які відповідають чотирьом стихіям – повітря, вода, вогонь та земля. І відповідно до кожної склали план, яка сауна та зона за якою і скільки хвилин в кожній потрібно провести. Дуже цікаво. Ви можете спробувати пройти один з таких маршрутів або ж відпочивати, як вам заманеться, у кожній з кімнат. А тепер до цін. Стандарт на чотири години коштує тисячу сімсот гривень для дорослого і тисячу двісті дитячий та пільговий. Стандарт плюс спа дві тисячі сімсот дорослий і тисячу дев'ятсот гривень дитячий та пільговий. Також можна придбати абонемент на цілий день. Він буде коштувати дві тисячі двісті гривень та тисячу сто п'ятдесят гривень без спа і відповідно три тисячі двісті та дві тисячі двісті п'ятдесят гривень зі спа. Погоджуємося, ціна не маленька, але на нашу думку воно абсолютно того вартує. Комплекс просто величезний, є розваги як для дорослих, так і для дітей. Спа неймовірне, тому радимо брати тариф саме з ним, не пошкодуєте.
А відвідати аквапарк «Мавка» та інші круті локації Буковелю ви зможете у наших турах. Лінк в описі до відео. Обирайте подорож та проводьте свою незабутню відпустку в Карпатах.